Всім привіт на каналі AVTOPRO. Сьогодні я вам розповім про дуже дивний автомобіль. Я б не сказав, що найкращий, але непоганий. 100% BMW X1 в кузові F48. Всім приємного перегляду. В сьогоднішньому відео я вам розповім трішки про цей кузов F48 BMW X1. Почнемо з того, що це кузов F48 2015 року по 2022 рік випускався у нас кузов F48, пройшов рестайлінг і зараз у нас з'явився в 2023 році G-кузов X1. На мою думку, звісно, BMW X1 дуже дивний автомобіль, оскільки для кого він розрахований, я чесно от не знаю. Максимум для якоїсь дівчини, напевно, їздити, для... Ну і все, напевно, для дружини купити чи для дівчини. Та й все. Оскільки у нас зараз в модельному ряді BMW є аж скільки? BMW X1, BMW X2, X3, X4, X5, X6, X7. Звісно, BMW X1, X2, X4 для мене зовсім такі от машини, які стоять десь там далеко, на кого вони розраховані, я теж не розумію, оскільки вони виглядають не сильно, так і приємно. По габаритам вони достатньо малі, особливо там X2, X4, вони взагалі якісь там дивні зі скосом, типу купешки. Чесно, я не розумію, навіщо вони були створені, але для когось, ну, напевно, є покупці на це. На мою думку, звісно, найкращі варіанти це X3, X5, оскільки X3 достатньо великий автомобіль, вже для якоїсь там сім'ї він дуже добре підійде. X5 і X7 вже зрозуміло, що це інший рівень машин, і тому, ну, в цьому відео ми це не розглядаємо. Коштує вона у нас зараз приблизно 40-50 тисяч доларів, напевно, навіть 60 тисяч доларів. Цей автомобіль вийшов нещодавно, не так давно, в 40 тисяч доларів, може трішки дешевше. Точно не буду казати. Але за такі гроші, ну, дуже дивне рішення, оскільки чому саме цю машину купляють? Тому що, напевно, це BMW. Більше причин купляти цю машину я не бачу, не знаю і не хочу знати, оскільки мені, ну, ця машина зовсім не по душі. Далі поговоримо про те, що в рестайлінгу з'явилися нові LED-фари в 2015-му, здається, до 2017 року вони були інші, по-іншому виглядали, тут вони вже більш такі сучасні, приємні, і тому отак от. По двигунам цього машина це у нас 1,8, 1,5 турбодизель двигун на повному приводі X-Drive. Платформи у нас є різні на BMW. Зараз в нових версіях X-Off, M у нас стоїть платформа Claire. На повнопривідних версіях, на передньопривідних версіях BMW стоїть інша платформа. Тут платформа у нас UQL 2, теж непогана платформа, у нас спереді Макферсон, ззаді багатоважільна незалежна підвіска. І що можна точно сказати, що в BMW всі платформи непогані, як і були раніше, так і зараз є. Но ми не беремо, там є кузови, де вони зовсім різні були, і там для чого вони теж не зрозуміло. Не для нас, не для цього відео. Всі платформи, як і EQL, як і Claire, як і передньопривідні версії BMW, вони всі дуже класно руляться, вони дуже тихі, вони дуже м'які. Тут, в принципі, нічого зайвого такого немає. Що спереді Макферсон, ззаді багатоважільна. Це стабільна класика, яка існує на всіх машинах такого класу, і тому вона буде їздити, вона їздить, і це, ну, найкращий варіант, що можна знайти на ринку. Чому для мене дуже дивно цей автомобіль? Бо вона дуже вузька, дуже мала, ну, не супер довга, і для такого класу, звісно, іксов хотілося б побільше. По салону я можу сказати, що це, ну, BMW. В усіх BMW, яку б ми не взяли серію, яку б там одиницю, двойку, тройку, ікси, у всіх буде непоганий салон. За це, напевно, є ця вартість 40 тисяч доларів, зараз 60 тисяч доларів, тому що, ну, BMW є BMW. По салону тут стара F-версія, тут з полуцифровою, полуаналоговою приборкою, з маленьким екранчиком, дуже дивним таким селектором, звичайним стабільним селектором, який є там паркінг, задній, нейтральний драйв. І також є режим спорт, там, де ви вручну перемикаєте передачі. Руль теж старий, мені в оці от рулі, які пішли з Е-версії, напевно, да, з Е-версії, от і до цього моменту, до G-кузова, рулі взагалі не подобались. Вони якісь от такі от пузаті, дуже дивні, ну, чесно, не моє. Але це, блін, нічого навіть поганого не можна сказати, оскільки це BMW. Тут є і датчики світла, датчики дощу, класна шкіра, ну, наскільки вона була в ті часи шкіра. Є підігріви сидінь, клімат-контроль спереді, ззаді, на жаль, немає клімат-контролю. Автостарт-стоп, датчики світла, датчику дощу сказав, мультируль це, звісно, зрозуміло. У нас немає електрорегулювань сідушки, оскільки це, ну, звісно, перша серія. Все вручну, до й таке. Чорний глянець, але, ну, от, наприклад, для мене зараз оці от цифрові приборки, ну, надоїли. Звісно, подобається вже Наскільки сильно так набридли ці величезні плазми, 35 екранів. Цифрова приборка, блін, дуже класно виглядає. Мені прям дуже подобається. Що, зліва ви можете перемикати, що ви хочете виводити, наприклад, запас ходу, розхід 6 літрів, розхід, ну це прям дуже класно. Середня швидкість, ну і таке от. Головні якісь інформації ви можете отут от знизу під приборкою вивести собі. Справа екранчик, звісно, маленький, мені ніколи не подобався ці старі BMW-шні мультимедії. Да, вони працюють, вони ок, але по дизайну, звісно, це вже все устарівше. Чому я так кажу? Тому що на мене на 24-й рік, звісно, ця покупка дуже дивна. Я думаю, що, ну, як я вже сказав, головна причина цієї покупки те, що це BMW. Все більше якихось конкретних плюсів виділити, що мені там прям сподобається, заради чого треба купляти машину. Ну, це просто BMW. Вона є, буде і була завжди класним автомобілем. Тому і таке. По салону все. Я думаю, ззаді місця достатньо. Ви там сядете з будь-яким ростом, дітей посадите, але, звісно, не X3. X3 мені набагато більше подобається, ніж X1. По двигунам цього автомобіля у нас всі версії турбовані, як і двохлітровий бензиновий двигун турбований є 1,5-літровий турбодизельний двигун і двохлітровий турбодизельний двигун. Також є декілька різних версій, тобто є X-Drive, як у нас повнопривідні BMW X1, є передньопривідні. По ресурсам можна точно сказати, що в BMW вміють робити двигуни, які їздять дуже довго, які тюняться дуже класно, коробки, які ставляться ZF, і теж найкращі коробки, які є в світі, це 100% можна сказати, що це ZF. Цей двигун 1,5-літровий дизельний з розходом 6 літрів на 100 кілометрів, ну просто що ще треба. Є версії як від 110 кінських сил до 154 кінських сил, здається. Всі вони непогані, всі вони класно їздять. Більше, я думаю, на цей автомобіль і не треба. 1,5 літра дизель з головою достатньо, щоб їздити по місту, особливо з таким класним розходом. Тому, я думаю, все. Про базу UKL2 я все сказав. У нас двигун стоїть не впродовж машини, а поперек машини. В нових базах Claire у нас всі стоять двигуни впродовж машини. По багажнику що можна відмітити? По-перше, у нас є камера заднього виду, парктроніки, це все зрозуміло. У нас багажник на електроприводах, але місця тут загалом достатньо багато. В принципі, покласти всі ваші речі, щось перевозити навіть в X1 можна з головою.
Є докатка, запаска, напевно, докатка. І всі речі тут можна скласти. Загалом, що можна сказати про свою думку на рахунок цього автомобіля? Автомобіль непоганий. Звісно, це BMW, вони і не можуть бути зараз з покоління F поганими, тому що, як я вже сказав, всі двигуни класні, всі коробки класні, всі платформи класні, вони їздять добре, тюнінгуються добре, тихі, зручні. Ну, тобто все, що вам треба для комфортної їзди, в BMW зараз є і вже було в F-кузова. Про G-кузов взагалі можна не говорити, там ще все краще. Але, ну, як на мою думку, X1, звісно, маловатий, хотілося б побільше. Я думаю, що загалом найкращий варіант от, зараз за такі гроші і буде і побільше, і пошвидше, і двигуни можна покраще поставити. Це, звісно, X3. Коштувати він буде стільки ж, як і X1, напевно. Але, ну, мені чисто суб'єктивна думка, що X3 буде покраще, ніж X1. Але 100% є покупці на цю машину, комусь вона підійде і буде вона радіти. Скоріше за все, вона буде радіти. Всім дякую за перегляд, всім пока.